Всім доброго дня. Сьогодні буду обрізати таку стару грушу. Груша стара, стара. Ще десь колись дід, напевно, щепив. Формірую я її, я її трохи понизив, не трохи, добре понизив. Вона була десь як ті берези. Ну, нижче, звісно, метрів, ну не знаю скільки, ну висока, дуже висока була. Я її понизив. Тепер формірую в формі якби пальми. Ось ще навіть добре видно місце щеплення, де колись їх хтось щеплював. Ось оце те місце. Чітко розділяється. Та як груша не сильно велика, але дуже смачна, так я її лишив. Груша літня. Так, чисто для себе. Поїсти, бо дуже її люблю. Заодно й протестую новий секатор. Ще ним не працював Фіскарс. Ну і в кінці розкажу там пару слів. І зніму, що вийшло з тієї груші. Так, трошки покажу, як це виглядає все зсередини. Звісно, тут нічого, напевно, що непонятно буде. Але, але хоч, хоч постараюся щось показати. Ну, коротше, все, що росте вверх, я обрізаю. А все, що в сторони, ось такі тоненькі гілочки. Ось така тоненька. Ну, ще зараз я її, це ще не вся обрізка, це так я грубше позрізав. Зараз буду ще дорізати. Ну, якось, якось так. Ой, не, неудобно знімати, лазити. Тут був колись ще центральний такий провідник. І ось тут я їх зрізав, а ці боки так в боки гілки розвожу по сторонам. І воно виглядає, ну, літом це дуже шикарно, типа як пальма. Плюс є дуже смачні грушки. Добре, зніму ще в кінці. Так, ось моя грушечка обрізана. Обрізаю там, не скажу, що правильно, обрізаю так, як цього вимагає ситуація, так як цього, скажімо, хочу я. Правильно, неправильно, зато з урожаєм. Ось так я вам її покажу літом, як воно шикарно виглядає, коли все в листі. Ну, це дуже класно.
Так, покажу, що плодової тої почки чи бруньки там просто неймовірна кількість, воно все в плодових тих бруньках. Ну, може і не добре видно, але, ну, скажімо так, вживу я бачу, що там неймовірна кількість буде тих грушок. Та й вони і цього року були аж забагато, їх стільки не з'їдаємо. А головний секрет стабільного урожаю, і щоб не було сильних жировиків, беремо ось таку пилочку. І на пів пилочки, ось так, десь в трьох місцях, десь так до середини пилочки я роблю надрізи. Ось так прорізаю. Прорізаю глибоченько, там десь зо два сантиметри. Ну, неудобно мені знімати і різати. Ось таким макаром, типу, в трьох різних місцях. І тоді вона, скажімо, йде більше трошки в плоди і менше в ріст тих жировиків. Нікому не раджу за мною повторяти, так як я такий садівник-аматор, не професіонал, і це тільки так в домашньому саду, не професійному. Так що поки що все. Літом покажу урожай. Всім до побачення, всім гарного дня. Всім пока-пока. Сьогодні дуже красива погода для обрізки. Мінус чотири і сонце. Просто шикарно, гарний дуже день.